Вже 30 років в історії сучасної України Укрпошта завжди поруч з вами. Попри все і завдяки кожному з вас. Ми завжди залишаємось до останнього і завжди повертаємось з-поміж перших.
Попри закрите небо, ми щодня з вами доставляємо посилки на всі континенти на планеті Земля. 670 тисяч відділень – це наша з вами мережа. 5,5 мільйонів людей – це наша команда. Ми працюємо щодня, щоб українці продавали свої товари в будь-яку країну світу.
Ми дивуємо світ легендарними марками та ініціюємо благодійні проекти, завдяки чому донатимо на найголовніше.
Ми генеруємо нові ідеї, знаходимо нові формати, впроваджуємо нові технології.
Ми виплачуємо фінансову допомогу від міжнародних організацій та пенсії тим, хто на них чекає.
Більше 40 тисяч наших співробітників щоденно в різних населених пунктах біля лінії фронту, в мегаполісах, в невеличких населених пунктах щоденно зустрічають наших клієнтів.
Дякую команді за надійність, витримку та небайдужість. Дякую партнерам за надійне плече. Дякую клієнтам за довіру та вибір бути з нами. І дякую тим, завдяки кому все це є сьогодні можливим, нашим захисникам та захисницям.
Дякуємо! Слава Україні!